Ніколи не приховуйте від журналісток четвертої влади зарплати посадовців. Майже 2 роки начальник Рівненського обласного ТЦК СП Іван Павлюк приховував від нас інформацію про заробітні плати керівництва у 2023 році. Щоб отримати цю інформацію, нам довелося виграти два суди в ТЦК СП та один у Державної виконавчої служби. До слова, виконавча служба під керівництвом Наталії Іщук уникала виконання законного рішення суду також. Виконавче провадження відкрили через 1,5 місяці після звернення журналістки. А коли у ТЦК відмовились дати зарплати в примусовому порядку, державна виконавиця Вікторія Ігнатоля просто зупинила виконавче провадження на час дії військового стану, проігнорувавши текст судового рішення. У судах юрист обласного ТЦК Андрій Ревко наводив різні аргументи проти публікації зарплат. То не можна публікувати імена працівників ТЦК, бо їм палять автомобілі. То буде розкрита назва структурних підрозділів та загальну кількість працівників ТЦК. Та навіть інформація про заробітні плати відкриє дані про працівників, які мають доступ до державної таємниці. Пропонуємо коротко з нею ознайомитися. Серед керівників Рівненського обласного міського та районного ТЦК та СП найбільша середня заробітна плата у начальника Рівненського районного ТЦК та СП Сергія Яндульського 54 тисячі 488 гривень після оподаткування у 2025 році, 42 тисячі 777 гривень після оподаткування у місяць отримував Андрій Купчак, начальник 2-го Костопільського відділу Рівненського районного ТЦК та СП з лютого по грудень 2024 року. У Дубенському районному ТЦК найбільша середня зарплата серед керівництва була у екс-начальника Анатолія Кононова – 157 тисяч 615 гривень після оподаткування з лютого по жовтень 2024 року. Така цифра вийшла за рахунок одноразової вихідної допомоги у сумі 643 тисячі гривень. 54 тисячі 286 гривень після оподаткування у місяць в період з березня по липень 2025 року отримував Юрій Мотреску, теперішній начальник Сарненського районного ТЦК та СП. У Вараському районному ТЦК найбільша середня зарплата серед керівництва була у екс-начальника Андрія Склярова – 105 тисяч 541 гривня після оподаткування з лютого по грудень 2024 року. Така цифра вийшла за рахунок одноразової вихідної допомоги у розмірі 257 тисяч гривень. Про зарплату керівників та екс-керівників усіх ТЦК Рівненщини дивіться на нашому сайті 4vlada.com.
Відскануй його.